Мене часто запитують, для чого я веду TikTok у шістдесят шість років. Моя відповідь дуже проста. На пенсії життя не закінчується. Це тільки з'явився час для свого розвитку, для спілкування з людьми, для пізнання щось нового. У Тіктоці не тільки розваги, там можна багато чого навчитися, поділитися своїм досвідом. І я знайти багато друзів, яких вже я знайшла, і не тільки віртуальних, у мене є вже багато друзів, які, якими ми спілкуємося, і по відеозв'язку навіть є такі, що я вже з ними зустрічалася. Так що не будьте дуже строгі до пенсіонерів, до старих людей, тому що всі хочуть, хто хоче, всі хочуть знати щось нове, щось пізнавати, щось навчатися. Я б багато чого навчилася і готувати, хоча я кухар зі стажем, але я багато чого навчилася, всяких різних новинок. Тому всі, хто хоче, може розвиватися і, і продовжувати жити, тому що життя прекрасне, жийте сьогодні і за все славіть Бога, що вам дав. Всім добра і миру.